Чи справді Росія готує третю хвилю наступу на Авдіївку?
В Авдіївці ситуація буде жахлива найближчий час. До речі, я казала про те, що будуть кидати, як воно називається, фугасні бомби. Кидали вже. Ось недавно, сьогодні чи вчора, здається.
Якою є ситуація на ЗАЕС зараз?
Якою ситуація на ЗАЕС зараз? Зараз спостерігаю за ЗАЕС, до речі, поки що більш-менш нормально.
Чи вдасться українцям відзначити різдвяні свята без відключень світла?
Дивлячись на які території, де саме, яка це область. Ну, карта смерті місяць. Я не думаю.
Чи отримає Україна нове фінансування від МВФ до кінця року?
Ну, таке собі. Десятка мечів падає. Ніхто не телиться, розумієте?
Чи вдасться значно збільшити обсяги виробництва дронів в Україні наступного року?
Вісьмірка жезлів. Так. Да. Карта Ієрофанта. Да.
Чому Німеччина вирішила скоротити програми допомоги українським біженцям?
Ну, того, що ми їх дістали. Німеччина нас, в принципі, ніколи не любила. Я вам маленьку таємницю відкрию. Оскільки я дуже часто була в Німеччині в дитинстві. Королева мечів, король пентаклів, четвірка пентаклів. Ну, дивіться, зрозуміло. Тут, в принципі, чітке, чому вони скоротили допомогу. Тому що зв'язки, двійка кубків, це наші зв'язки між країнами. Ми один одного не сприймаємо. Ми один одного не любимо. Ось через це вони так з нами поступають. Ну, просто в нас різний менталітет, розумієте? І не сприймають вони нас. Що робити?
Чому Зеленський переніс візит до Ізраїлю?
Я ж думаю, ну, що у Зеленського є радники, да, певні, які йому радять їхати зараз чи не їхати. Можливо, там зараз ситуація дуже небезпечна. Можливо, краще не треба, того що все ж таки він лідер країни. Ну, в принципі, да, диявол, того, що там небезпечно, того, що там, напевне, в той день, коли він мав їхати, там щось прям дуже сильно бомбило.
Чи продовжаться регулярні удари по військовим об'єктам в Донецьку протягом листопада?
Да. Да. Листопад, грудень.
Чи загостриться ще більше конфлікт між РФ та НАТО до кінця року?
Мені зараз навпаки, знаєте, по відчуттях все в такому стані плаваючому, рівному. Тобто всі якось намагаються, типу, не перегнути палку. Ні там, ні там. Якось воно рівномірно. Якщо, наприклад, півроку назад було жесть було, да, по відчуттях, по енергії, то зараз воно якось рівномірно, все якось зависло. Королева мечів, король кубків, королева жезлів, ітог, світ. Ні, я ж кажу, рівномірно все, типу, зараз.
Чому росіяни активно завозять важку військову техніку до Маріуполя?
Того, що Маріуполь вони використовують як склад хлопці та дівчат. Розумієте? Маріуполь, Бердянськ. Тобто вони південь використовують як склад. Дуже багато міст. Ось і все. В них є тупо ідея фікс відокремити південь від всього. Це як склад.
Чи вдасться Україні знищити Кримський міст до кінця року?
Ви ж знаєте, коли стріляють по Кримському мосту, я говорю про це за 2-3 тижні. До кінця року знищать Кримський міст. Я не думаю, що його знищать до кінця року. Але знищений він буде.
Чи отримає Україна далекобійні ракети до кінця року від США та ЄС?
Від США отримає. Від ЄС. Ну, дивіться, від ЄС показує можливо, якісь дрони, того що двійка пентаклів часто відповідає саме за дрони. США, п'ятірка кубків. Карта втрати. Ну, втрата для кого? Для них чи для нас? Ну, розумієте, в чому питання? П'ятірка кубків, дев'ятка мечів. Вони вже просто бояться витрачати своє. Жаднічають. Розумієте? Ітог. Отримаємо від США далекобійні ракети? Отримаємо. Дев'ятка кубків, але вони жаднічають. А від ЄС також отримаємо щось. До речі, пов'язане буде саме з ПВО від ЄС.
Чи справді Америка активно схиляє Україну до переговорів з РФ?
Якщо хочете мою думку, без карт. Да. Оп. Паж жезлів. Двійка пентаклів. Да. Справді так. Двійка пентаклів – це типу урегулювання конфлікту. Карта сили. Ну, та, двійка пентаклів – це баланс.
А навіщо, давайте так, а навіщо вони це роблять? Ну, звісно. Ну, дивіться, того, що, по суті, дуже багато витрат, дуже багато. Коротше, війна – це затратно. Да? Четвірка пентаклів. Ніхто не хоче втрачати своє добро. Я про фінанси зараз, про зброю і так далі. І семірка кубків говорить про те, що це карта ілюзій. Да? Вона говорить про те, що вони вважали, що все це буде набагато швидше, ніж це розтягнулося насправді.
Чи отримає Україна заморожені активи від США на початку наступного року?
Коротко, п'ятірка кубків. Ні.
Чи відкриється центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року?
Коротко. Король кубків, семірка мечів, страшний суд, п'ятірка пентаклів. Ні. П'ятірка пентаклів, карта бідності, семірка мечів говорить про те, що ще не все готово для цього. Але, в принципі, це реально.
Чи будуть проведені вибори в Україні наступного року?
Дуже актуально, напевно. Чи будуть проведені вибори наступного року? Ну, дивіться, як би ви мені не казали, що це неможливо, да? Імператор, паж кубків – це карта дитини, але це може бути нова людина, да? Двійка кубків і так далі. В принципі, це можливо. Сказати, що прямо зараз я відчуваю вибор – ні.
Чи виділять в США 12 мільярдів доларів прямої допомоги Україні?
Вісьмірка жезлів, карта смерті, диявол, король мечів, семірка пентаклів, повішений. Ну, дивіться, повішений означає, що... Не означає, що ні. Це означає затримку в даному випадку. Да? Я думаю, що якось воно буде розподілено поступово. Всі пам'ятають, що я колись казала, що буде така ситуація восени, в листопаді чи в жовтні, не пам'ятаю, що буде призупинена допомога. Потім це все піде знову. Ось нам допомогу давати будуть частково, але це буде якось розбито. Тобто не буде такого, що зразу 12 мільярдів дали і все. Ні. Якось воно буде розбите.
Чи можливий прорив з боку ЗСУ на Мелітопольському напрямку до кінця року?
Зараз над цим працюють. Падає трійка пентаклів, карта смерті, п'ятірка пентаклів. До кінця року, думаю, ні. Треба дивитися після Нового року. Того, що завжди, коли показую, да, деокупацію, перше показую, першочергово, це південь. Завжди.
Чи вдасться звільнити Бердянськ до кінця року?
Колісниця, маг і вежа. Дивіться, як і за Мелітополь, так і за Бердянськ може бути бій. Я кажу зразу. Да? Тобто, я думаю, що до кінця року по Бердянську ще вдарять ракетами.
Загибель помічника Залужного Геннадія Частякова. Випадковість чи вбивство?
Я, в принципі, про це вже казала. Ну, оскільки я екстрасенс, да, я можу орієнтуватися на своє видіння, це першочергове. Плюс додатково розкладати карти. Мені чітко показувало, що до цієї смерті причетний якийсь чоловік. Це не той чоловік, якому повісили це все. Це інший чоловік, який був йому знайомий, Геннадію Чистякову. Ось, який, знаєте, ну, можливо, був в його оточенні, нехай не найближчому, але він там був. Да? Після того, в принципі, як ми дивилися в інтерв'ю, там ще комусь підозру шили. Там була якась перша людина і другий чоловік. Нехай вони шукають. Ось, але все одно мені показувало ще по картах необережне поводження зі зброєю. Я думаю, що все ж таки, ну, було день народження, він був на підпитку, можливо, не зорієнтувався. Да? Двояко дуже. І так показую, і так показую. Тобто, чому там та граната взагалі взялася, чітко показує причетність людини. Ось. І друге, необережне поводження.
Чому Росія блокує обмін полонених?
Ще цікаве питання, чого Росія блокує обмін полонених. Того, що в листопаді мали бути обміни. Ну, ще листопад не закінчився, звісно. Того, що Росія хоче грошей, того, що Росія хоче продавати полонених, того, що Росія хоче, дуже багато вона хоче. Тут саме достаток. Їх не влаштовує обмінювати наших хлопців на їх непотріб. Їх влаштовує тільки продавати. А ціна дуже висока.
Чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилась кількість полонених росіян?
Я б сказала, що так. Але вони і були. Просто, напевно, про це зараз говорити почали. Ось і все. Я вважаю, що вони самі здаються в полон. Ну, ті, хто розумні.
Чи вдасться домовитися про масштабний обмін полоненими до кінця року?
Кажу ще раз, мав обмін бути в листопаді. Чого його затримали? Тут вже інше питання. Чи вдасться домовитися до кінця року? Покажіть, що да. Вісьмірка жезлів, десятка жезлів. Тяжкувато зараз. Тяжкувато зараз. Чому вони не хочуть? Чому? Чому там такі затики? Чого все в підвищеному стані? Підвішеному, вибачте. Випендрюються вони. Вони випендрюються, схиляючи нас до перемовин. Це перше. І друге, п'ятірка пентаклів. Вони ображені, туз мечів, через Крим. Багато зруйнувань, багато куди попало, я так розумію, прилетіло. Ось, склади. Да? Вони ображені за це.
Чи причетна Росія до розповсюдження фейкової новини про відставку Залужного?
Лицар пентаклів, п'ятірка пентаклів і карта смерті. Так, але не забуваємо про те, що зради багато і в нашому суспільстві, як не крути. Оці зливи інфи, оці зливи локації, да? Наводчики. В нас нормально і наші ЗМІ роздувають.
Чому евакуація українців з Гази почалася тільки зараз?
Ну, чого так? Того, що не було можливості, розумієте? Вісьмірка мечів говорить про обмеження. І тільки зараз це стало можливо. Ось і все.
Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства в ЄС?
Мені вже здається, що людям вже нічого не хочеться. Не те, що членство в ЄС. Просто люди хочуть, щоб від них відстали всі. Спокійного життя хочеться, розумієте? І все. Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства ЄС? Ну, я б так не сказала. Двійка мечів, семірка пентаклів. Вони стараються зараз, вони щось роблять. Але двійка мечів – це все одно обмеження. Розумієте? Чого в нас обмеження? Через що?
Ну, все одно, да. А ну, відкрийте нам. Все одно, розумієте, повішений, дев'ятка жезлів. Через що? Вони дивляться на наші успіхи, на нашу перемогу, на наші успіхи, на наші прояви, на наш рух у війні.
Чи поліпшиться для ЗСУ ситуація на Бахмутському напрямку?
Авдіївка, Бахмут, Херсонщина, рух, да, йде і буде йти далі. На жаль, ні. Зараз ні.
Чи підуть знову росіяни в наступ на Куп'янськ?
На Куп'янському направленні буде так само, як було. Нічого хорошого чекати там зараз не варто, я кажу зразу. Чи підуть знову в наступ вони? Вони готуються, це можливо.
Чи буде ефективним протимінний центр, який відкрили в Україні?
Да. Шестірка жезлів, карта помірності. Да.
Чи виділить ООН 435 мільйонів доларів допомоги для України?
ООН. ООН. Це те саме ООН, яке завжди мовчить. Да? Ні. Двійка мечів. Я, в принципі, відчуваю, що ні.
Чи буде реформована система вищої освіти в Україні наступного року?
Давайте перетасуємо зараз гарненько. Чи буде реформована яка там система вищої освіти в Україні наступного року? Ну, на жаль, ні. Зараз десятка мечів падає, да? Чого ні? Ну, не вистачає, на жаль, не вистачає нам коштів, да? Дев'ятка кубків. Ось падає. Мені здається, що не тільки коштів, мені здається, що не вистачає навіть професіоналів нам. Ось через це. Того, що дуже багато зараз все ж таки на фронті.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.